Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За дві тисячі останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Щире вітання всім, хто приєднується до нашого спільного вивчення. Божого Слова. Сьогодні ми відкриваємо перший розділ послання до римлян і зі мною на зв'язку, пастор Роман Капран. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, вдячні тобі за можливість роздумувати над Твоїм словом, благослови нас на те, щоб воно принесло користь багатьом тим, хто слухає нас, щоб воно збагатило їх, зростило і змінило в Твій образ. Благослови брата Романа, коли він буде вести це вивчення, Відкривай через нього свої істини, і нехай в усьому ти будеш звеличений. Амінь. Амінь. Перших 15 віршів першого розділу послання до римлян займає вступ. На жаль, багато людей читають вступ, так би мовити, по діагоналі як щось не дуже важливе. Але ми усвідомлюємо, що. Вступ це таке ж саме слово Боже, як і наступні тексти. Вступ послання до римлян, як ми бачимо, набагато більший, ніж в інших посланнях. Тому хотілося б зрозуміти, в чому його особливість і з чого він складається. Зазвичай апостол Павло писав так, як це було прийнято в першому столітті, вказувався адресат, кому писалося ім'я від кого. Було привітання і потім зміст. І так ми читаємо всі листи, які писав апостол Павло. Також цікаво, що книга об'явлення починається подібним методом. Апостол Іван пише, хто він, кому він, потім привітання. То книгу об'явлення можна також порівняти до такого великого листа. Але ми зараз. Читаємо лист апостола Павла Римляна і зупинимося на вступі. Чому такий великий вступ, порівняно з іншими листами? Це свого роду візитна карточка апостола Павла. Тут він говорить про те, хто він, що він робить, чим займається, і з якою метою він пише цей лист Римській церкві. І особливу увагу. Він тут звертає на своє віровизнання Ісуса Христа, хто такий Ісус Христос? І тому зазвичай, коли ми читаємо інші листи, то привітання чи вступ займає 2-3 вірша, а тут аж 15. Тому що Апостол Павло хоче розповісти, хоче показати, хоче представитись римській церкві, хто він є. Ми вже минулого разу говорили, що багато людей знали його, але більшість не знали. І тому такий вступ, розлогий, знаходиться в листі римлянам, це перше. І друге, сам вступ цього листа підготовлює слухачів до того, щоб вони вислухали його і знали, хто до них звертається, і які плани в цій людини, це апостол Павло по відношенню їхньої церкви. Павло? Раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої. Саме з таких слів починається послання до римлян. Минулого разу ми звертали увагу на те, що справжнє ім'я автора Савл, чому і коли він став Павлом. Досить цікаво, як апостол Павло ідентифікує себе і представляє римській церкві. Він єврей. Народжений в єврейській сім'ї, вихований за всіма законами, маючи обрізання і маючи велику перевагу в тому, що він себе освідомлював євреєм, змінив своє ім'я. Це досить цікаво для того, щоб зрозуміти, хто такий Павло. Єврей міняє своє ім'я і. Пізніше, вже коли він змінив своє ім'я Савла на Павло, він це ім'я постійно використовує. Тобто він себе хоче ідентифікувати з тими людьми, яким він проповідує. Це перше, в нього було римське громадянство, і згідно римського громадянства, він мав римське ім'я. І тому він не придумав нове ім'я, він не взяв якесь ім'я, ну яке йому подобалось. А це було ім'я його як кримського громадянина. І тому, коли він почав себе представляти, ідентифікувати як Павло, це говорить про те, що він зрозумів свою місію. То він є. Він вибраний Ісусом Христом проповідувати поганам. Це щось подібне, як ми знаходимо в старому завіті з пророком Йоною. Цей пророк був відправлений проповідувати поганам. І тому апостол Павло себе називає саме так, римським ім'ям Романе, Я хотів все ж таки уточнити стосовно зміни імені Савла на Павло. Як саме це трапилося? Симона, наприклад, Петром назвав Христос. А як відбувалось тут? Павло, маючи римське громадянство, повинен був мати римське ім'я. І тому Павло, це його ім'я згідно римського громадянства. Це римське ім'я. Друге слово, яке стоїть одразу після його імені, це слово раб, схоже на його статус. Чому саме в такому статусі він вирішив представлятися церкві в Римі? Всього лише тричі він таким чином позиціонує себе, звертаючись до віруючих посланнях. Це також цікаво, що людина, яка має римське громадянство, звертається в листі до римської церкви як раб. Це може свідкувати про те, що велика кількість людей, які були в римській церкві, знаходилися в рабстві. І тому ось тут ми бачимо універсальність і унікальність цієї людини. Він єврей, який себе називає поганським ім'ям, і він, будучи громадянином, ідентифікує себе рабом. Це говорить про те, що ця людина пережила щось особливе в своєму житті, що він змінив своє ім'я і хоче представити себе римській церкві саме як раб, раб Ісуса Христа. Я ще раз нагадаю: перший вірш: Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої. В другій частині цього вірша Павло говорить, що він вибраний. Для звіщання Євангелії Божої. Що ми можемо сказати про Євангелію? На сьогоднішній день ми маємо повний новий завіт. А тоді, коли апостол Павло писав цей лист, нового Завіту в такому вигляді не було. Але що таке Євангелія? І тут апостол Павло говорить, що Євангелія має глибокі корні в старому завіті. І саме про це він говорить в другому вірші. Яке, тобто Євангеліє, Він, Бог, перед цим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях. Перші учні, апостоли, вони брали Євангелію Старого Завіту. Коли вони були з Ісусом Христом до Воскресіння, і особливо після Воскресіння, вони побачили виконання всіх пророцтв наяву. Ісус Христос. Вмер Ісус Христос Воскрес і Вознісся. Багато пророцтв виконалося в них на очах. І тому те все, що вони знали про Євангелію, вони брали з Старого Завіту. І для апостола Павла Євангелія – це не щось новозавітнє, відірване від Старого Завіту. А це сама та Євангелія, яка була, як тут написано, приобіцяна, яка була наперед сказана, наперед провіщена через пророків. І знаходиться ця де іде коріннями в Старий Завіт. Тому для нас дуже важливо сьогодні християн 21-го століття розуміти, що новий Завіт і старий завіт це одне ціле. Ми не повинні казати, а то було в старому завіті, то до нас не відноситься. Всі про образи, жертви, храм і все інше свідкує про Ісуса Христа, коли ми візьмемо старий завіт. Всі книги, які знаходяться в Старому Завіті, 39, і коли ми їх складемо разом, то це як пазл, який робить загальну картину Ісуса Христа, і далі апостол Павло в третьому вірші пояснює, що Євангелія це не ідея, це не догма, це не доктрина, Євангелія це не що, а хто, і тут він пояснює в третьому вірші слідуючи. Про сина свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі, за Духом Святості. Апостол Павло, цих віша, в 3 і 4, чітко говорить, хто такий Ісус Христос. Ісус Христос народився за тілом від насіння Давидового. Бог пообіцяв Давиду, що з Його потомства народиться Месія. Це одна сторона. Людська сторона чи людська природа, і четвертий вірш показує Ісуса Христа в божественному значенні і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через Воскресіння з мертвих. Павло чітко усвідомлював, що Ісус Христос став людиною в певний час, і Його народження іде саме якраз як виконання обітниць Божих, які Бог дав Давиду, і тому Ісус Христос родився в тілі. Від Марії, яка була з роду Давидового, і об'явився Сином Божим у силі. Тут мається на увазі сила, та, яка проявлялася через Ісуса Христа під час Його проповіді, коли Він ходив, сила, яка об'явилася Його Воскресінні і підкреслюється за Духом Святості. Тут, коли читати грецький текст, то є два вирази: згідно тіла і згідно Духа Святості. Ну, коли ми читаємо переклад, то воно не завжди видно, але в грецькому тексті це добре просвятковується. Тобто Ісус Христос родився і був як людина по плоті і по духу, Він був божественним, він був сином Божим, об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості, і саме якраз підкреслюється через Воскресіння з мертвих. Ось Воскресіння із мертвих. Є цією кульмінацією прояву сили Божої в Ісусі Христі і через Ісуса Христа. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Романе, ти сказав, що апостоли. Проповідували Євангелію зі старого заповіту, бо за їх часів новий заповіт тільки писався де саме на сторінках старого заповіту можна знайти Євангелію. Це дуже добре видно в Книзі діїстих апостолів. Перша проповідь апостола Петра в День Пійсятниці він посилається на псалом, де говориться про Воскресіння Ісуса Христа. Потім, коли ми читаємо інші проповіді, які були сказані апостолами ну, якщо говорити конкретно, це апостолом Петром і апостолом Павлом, тому що ми читаємо їхні проповіді в цій книзі, то вони завжди посилалися і підкреслювали, що смерть Ісуса Христа і Воскресіння були виконанням того, що сказано в Старому Завіті. Тут можна багато говорити про інші тексти, до речі, потрібно зауважити. Коли ми беремо лист римляна, то він просто просякнутий цитатами Старого Завіту. Може в нашому тексті це не зовсім видно, коли відкриваєш грецький новий Завіт, то там чітко підкреслено і виділено кожну цитату. Я зараз по пам'яті скажу майже 100 цитат із Старого Завіту. І тому, коли апостоли читали Старий Завіт, вони читали його через призму Ісуса Христа. Чи можемо ми на основі тексту з 4 по 7 вірш сформулювати визначення Євангелії і її основне призначення, апостол Павло розглядав Євангелію не як якусь догму, статичність чи якусь ідею, а він розглядав це як дію, яку потрібно виконувати. Євангелія не просто те, що я знаю про Ісуса Христа, те, що я сповідую, те, що я там співаю чи декларую. А Євангеліє повинна проголошуватися. Це не тільки просто якась річ, ну для прикладу, я купив собі гарну річ, поставив на поличку, і вона в мене вдома стоїть, я з нею тільки пиль змухаю. Апостол Павло розумів, що Євангелію дано для того, щоб проповідувати іншим. І про це якраз ми читаємо в 5, 6 і 7 віршах, п'ятий вірш, що через нього, через Ісуса Христа, прийняли ми благодать і апостольство. Тут апостол. Павло говорить, ми, долучаючи себе до інших апостолів, то Його апостольство було якраз наслідком того, що проповідував Ісус Христос. І для чого їм дане апостольство? На послуг вірі через ім'я Його між усіма народами. Тобто Євангелія повинна спонукувати до дії, до проповіді. Я повторюсь, Євангелія це не якась догма. Це не якась статична ідея, про яку людина повинна знати. Євангелія повинна спонукувати до проповіді. Проповідь повинна мати реакцію. Я коли чув такий вираз, що коли проповідував апостол Павло, то одні люди падали на коліна, а другі хваталися за каміння, то Євангелія повинна змінювати, і саме якраз для чого Бог дав Євангелію? щоб таким чином змінювати суспільство, це якщо ми говоримо глобально. Змінювати те середовище, де люди живуть, і змінювати саму людину. Ось таким чином ми повинні розглядати Євангелію. І апостол Павло далі каже шостий і сьомий вірш, між якими і ви покликані Ісуса Христа. Тут мається на увазі римляни. Він каже, що ось ця Євангелія вже дійшла до вас. Тобто, за декілька десятків років після народження Ісуса Христа, Євангелія вже дійшла до Риму. І я хочу ще раз підкреслити слова, які записані в п'ятому вірші, на послуг вірі через ім'я Його між усіма народами. То Євангелія повинна виконувати якусь дію, вона повинна сприяти тому, що люди будуть підкорятися, слухати. Тут вже то слово на послух вірі людина слухає, приймає цю Євангелію, і згідно того, що вона слухає і приймає, вона змінюється. Я прочитаю далі з 8 по 12 вірш. Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Бо свідок мені Бог якому служу духом своїм у звіщанні Євангелії, його Сина, що я безперестанно згадую про вас. І в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб подати вам якогось дара духовного для зміцнення вас, цебто потішитись разом між вами спільною вірою і вашою, і моєю. В цьому тексті Павло ніби презентує своє служіння, чи можна дати якусь характеристику його служінню? Коли ми читаємо 8-й, 9-й вірші, апостол Павло говорить про молитву, майже всі листи апостола Павла після привітання мають особливу частину про молитву. Апостол Павло був молитовником, і в цьому листі ми бачимо так само, як в інших, він саме перше пише про молитву, коли люди зустрічаються і про щось говорять. Як правило, говорить про саме важливе з самого початку, або те, що їх болить, те, що їх хвилює, і апостол Павло всі свої листи починає з молитви, майже всі свої листи починає з молитви. Це говорить про те, що для нього молитва була особливою. Це не просто була молитва. Ну я молюсь за всіх. А коли ми читаємо лист римлянам, коли ми читаємо лист коринтянам, єфесіанам і інші листи, і так само, коли він звертається особисто до Тимофія і до Тита, він також пише про молитву. Тобто, це свідчить про те, що апостол Павло, як і інші люди, про яких ми читаємо в старому Завіті, були молитовниками. Це дуже важливо розуміти, знати і практикувати молитву. І для апостола Павла молитва займала особливе місце, і він каже: от ми читаємо 9-й вірш. Бо свідок мені Бог, якому служу духом моїм у звіщенні Євангелії його Сина, що й безперестанно згадую про вас, і в молитвах своїх завжди молюся. Тобто, в апостола Павла була звичка, це була його повсякденна практика молитися, молитися за церкви, молитися за Євангелію, за поширення Євангелії. і фактично, молитва є показником. Того, на якому духовному рівні знаходиться людина, якщо молитва є просто звичкою, Встав зранку, Боже, збережи, благослови, пішов, людина цілий день бігає, потім прийшов вечором. Боже, дякую тобі за день, і, і лягла. Тобто, це така, можна сказати, формальна молитва. Не про це пише апостол Павло. Він каже, що я духом моїм служу. Тобто, для нього молитва була як. Це можна порівняти як служіння первосвященника, і я ще раз прочитаю дев'ятий вірш. бо світок мені Бог, якому служу духом моїм у звіщенні Євангелії, його що й безперестанно згадую про вас. Тобто, він безперестанно. Це людина, яка мала звичку постійно-постійно молитися. В нього було дуже зайняте життя, тобто він багато мандрував, багато ходив, спілкувався. Але пріоритет номер один молитва. І тому для нього це було служіння, яке він присвячував Богу, як та людина, яка є ходатайом. це як людина, яка молитву сприймала не тільки просто як спілкування, а як боротьбу, боротьбу за інших людей, боротьбу за Євангелію. І також він в Євангелії дуже часто представляв церкви, згадував церкви як та людина, яка турбується чи як заступається за віруючих. Говорячи про молитву Павла, я хотів би звернути увагу на один такий цікавий момент. В 10-му вірші він говорить, молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас. А в 13-му він говорить не хочу ж, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджувано аж досі, щоб мати який плід і у вас, як і в інших. Народів, що могло бути перешкодою для його відвідування Риму, чому він молився, а належної відповіді від Бога ніби досі не було? Коли ми читаємо книгу діїстих апостолів, яка була написана Лукою, Лука був співробітником апостола Павла, і Лука записав останні слова Ісуса Христа, це перший розділ восьмий вірш. Де говориться про те, яким чином буде проповідуватись Іванлія, і Ісус дав чіткий наказ: спочатку Іван проповідується в Єрусалимі, в Юдеї, потім Самарія і аж до краю землі. Цікаво, що всі місіонерські подорожі, які звершував апостол Павло, були спрямовані на захід. Він ішов планомірно, коли ми дивимося, перша подорож. Вони виходять з Антіохії Сирійської, пливуть спочатку на Кіпр, тому що Варнава був з Кіпра. Потім, коли вони пройшли весь Кіпр, вони після цього вже перепливають в Малу Азію, ну це по-нашому Мала Азія, і проповідують в Галатії. Тобто, Галатія була наступною територією чи провінцією після Сирії. Після того, коли вони там попроповідували, вертаються назад в Антіохію. І апостол Павло збирається в наступну місіонерську подорож для того, щоб піти в Єфес. Він іде в Єфес, але Дух Святий їх коректує так, що вони приходять в Європу. То для апостола Павла стає зрозумілим, що Дух Святий не дозволив йому піти в Єфес, але спрямовує його в саме якраз в Європу. І апостол Павло, коли ми подивимося, то знаходячись вже в Коринтії, в Греції. Хоче піти далі, хоче відвідати Іспанію, але він не хоче перескочити Італію, а спочатку зайти в Італію, це відвідати Рим, а вже з Риму піти в Іспанію. Про що це говорить? Що в апостола Павла не була така, о знаєте, хаотичність в тому, як проповідувати, і він каже, що я багато раз хотів до вас прийти. Але по тій причині, що я мусив проповідувати послідовно, щоб не перепригувати, отак, знаєте, як Конекстрибунець пригає там в якусь сторону, а він пояснює, що я хотів до вас багато раз прийти і молився, але були умови, які не сприяли цьому. І тому він продовжує молитися і каже: Я все ж таки маю надію, що я потраплю в Рим.' І ми знаємо з книги дії тих апостолів, що коли апостол Павло нагодився в Кесарії під судом. І міг бути звільненим його відправляють як в'язня в Рим. Чому він вибрав саме якраз бути в'язним? Хоча міг бути звільненим, тому що в нього появилась нагода проповідувати в Римі і мати доступ до самого імператора. І тому, коли він прибуває перший раз в Рим, він там знаходиться під домашнім арестом. Це кінець книги дії стих апостолів. Але ми знаємо і маємо свідчення про це не написано в новому Завіті, але є свідчення, що він все ж таки попав в Італію. І тому він тут на початку, і потім ми це вже говорили в попередній програмі. Він в 15-му розділі трошки ширше пише і каже: Я хочу прийти до вас для того, щоб принести якийсь дар. Тут цікаво, що він не вважав, що він, коли прийде, там всі будуть сидіти і слухати. А він каже: Я хочу поділитися вірою моєю з вами. Я хочу збагатитись від вас, я хочу щось від вас отримати, тому що він розумів, що Дух Святий працює в різноманітний спосіб, і тому його молитва була така, що він хоче прийти в Рим, але не завжди в нього получалося. Але він все ж таки молиться і сподівається, що він туди прийде. Романе, ти сказав, що кінцевою метою проповіді Павла був все-таки не Рим, а як це не дивно, Іспанія? Чому його так приваблювала саме Іспанія? Та чому апостол Павло хотів прийти в Іспанію? Звісно, ми живемо в 21 столітті, і в нас зовсім друга уява географії. Іспанія це був край землі, і тому Павло спішив туди дойти, щоб звістити Євангелію, тому що вони вірили, тобто апостоли вірили, християни в першому столітті вірили, що Христос міг прийти ще за їхнього життя, і тому він, коли звертається до е, Солунян. Каже, що не ви, а він каже, ми, які залишились до приходу Ісуса Христа. Тобто Він підкреслює і себе включає в цю кількість людей, яка може бути жива, коли Ісус Христос прийде. Завершується вступ в послання до римлян такими словами. А Геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, що до мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Оце візитна карточка апостола Павла. Він себе вважав боржником, він каже і геланам, чужеземцям, розумним і нерозумним. Я боржник. Тобто він вважав себе винним, тому що він повинен щось зробити цим людям, а не вони йому. І 15-й вірш, він знову повторює її: ото до мене: я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. То для апостола Павла Євангелія – це не була якась ідея, не була якась догма, а це була конкретна дія і план його життя. Ісус Христос, ось хто є Євангелією апостола Павла. Для апостола Павла, Євангелія – це не що, а хто. І це конкретно видно в другому, третьому і четвертому віршах, де він каже, що Євангелія має корні в старому завіті, і Євангелія, саме центром чи основою Євангелії являється особа Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами, друзі, познайомилися із вступом в послання до Римлян. І з цього тексту ми багато чого дізналися про автора, про Павла. Особлива його якість це перебування в молитві, і причому в постійній молитві. Він молився про конкретні потреби, і, зокрема, про те, щоб потрапити до Риму. І він чекав відповіді від Бога на свою молитву. Він хотів, щоб воля Божа його туди попровадила. Це дуже хороший приклад того, як і ми маємо молитися. Не просто говорити слова, а говорити конкретні прохання і чекати конкретних відповідей від Бога на свої молитви. Апостол Павло дочекався відповіді. Він потрапив до Риму, але він потрапив туди в кайданах, як в'язень. Саме в статусі в'язня він проповідував в Римі Євангелію. Це говорить про те, друзі, що Господь не завжди відповідає на наші молитви саме так, як ми собі це уявляємо. Але апостол Павло прийняв це як відповідь від Бога, і він продовжував залишатися йому вірним. Нехай Господь допоможе всім нам також залишатися йому вірними. Сьогодні наше вивчення завершується, і ми продовжимо його у наступному випуску, якщо Господь продовжить наше життя. А якщо у вас з'являться питання, то подзвоніть нам за номером 098 661 3878. Божих благословень. І до наступної зустрічі.